І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Духовна програма, екскурсії старовинними храмами, відвідини будинку музею, де свої твори писав Бетховен, ознайомлення з іншими культурно-історичними пам'ятками Відня. Так провели кілька днів лютого матері, дружини і діти загиблих у війні з Росією українських військових. Мандрівку організував благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії за сприяння українських та австрійських благодійників.
Поїздка була спрямована на те, щоб трошечки відволікти жінок і сім'ї від горя, яке сталося в їхній сім'ї, а також подарувати враження. Звичайно, дуже було добре, що в цій поїздці жінки мали таке і духовне збагачення, адже ми щодня пізнавали Бога, бо мали богослужіння.
До Австрії поїхали матері, дружини й діти загиблих військових із різних куточків Закарпаття. За п'ять днів встигли побачити не лише Відень, а й побували на екскурсіях Будапештом, а також Баденом. Крім того, набиралися сил і в термальному комплексі Відня, додає Вікторія Горінецька.
Ми відвідали чудове містечко Баден, побувавши у будинку композитора Бетховена, і збагатилися такими їх духовними надбаннями кафедрального собора Святого Стефана. Відень, він справді є величний, це місто монархів, місто Бетховена, місто Моцарта, тому, звичайно, що це подарувало гарні враження нашим сім'ям. Ну і такою ключовою зустріччю це була зустріч з архієпископом Відня, він є й кардинал Крістоф Шенборн. Вислухав історії жінок, котрі втратили на війні чи своїх чоловіків або своїх синів.
Ужгородка Яна їздила в подорож із дітьми.
Мали змогу побачити всю архітектуру Відня. Дуже сподобалися їхні будівлі. Дітям особливо дуже сподобалося це відвідини, звичайно, оздоровчого комплексу з термальними водами, де могли накупатися в басейнах. І все було дуже чудово, атмосфера прекрасна. Звичайно, це було <clears throat> корисно і для дітей. Ми відволіклися від нашої буденності, від цих діти, особливо в школах, сирени, підвали, відключення електроенергії.
Пані Наталія – мати загиблого українського військового, який віддав своє життя за країну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Схожі поїздки допомагають бодай трохи протистояти відчаю та шукати сили триматися, каже співрозмовниця.
З Карітасом ми знайомі ще з самого чотирнадцятого року.
Благодійний фонд надає нам всілякі підтримку, матеріальну, духовну, моральну. Тобто поїздці цій я була не в перший раз. Ми з ними їздили, і дітки, у мене ще дочка є молодша. Їздили з ними. І враження у нас постійно гарні, нові і незабутні, тому що кожна поїздка має свої емоції, нове щось постійно відкриваємо. І завдяки цим поїздкам ми трошки відволікаємося. Ми стаємо духовно сильніші. У нас більше віра, впевненість є в собі.
Поїздка до Відня стала однією з наймасовіших для Карітасу. Якщо раніше в подібні мандрівки їздили двадцять-тридцять осіб, то тепер п'ятдесят двоє. Подорожі продовжуватимуть організовувати в благодійному фонді, аби ті, хто втратив найрідніших у війні, бодай трохи відпочили, відволіклися, накопичили нові враження та збагатилися духовно.